Ми приїхали в Київ і стикнулися з цими повітряними тривогами, і в першу ніч під нашими вікнами збили шахід москальський. І ми були в шоці, м'яко кажучи. Ну, направду, Івано-Франківську з цим питанням трошечки легше. Там шахіди не літають, повітряні тривоги також, але то було дуже страшно проснутися від вибухів. І на фоні цього всього <laughs> це і так стресовий момент, це Євробачення, це все. Тут нема світла, нема води, ми не в себе в місті, ми не в себе вдома. Плюс, от, ну, війна. Що ще тут скажеш?
Пісні надихнули події, які відбувалися на Азовсталі. Ми на початку повномасштабного вторгнення сиділи в новинних пабліках і натрапив на відео захисників з Азовсталі, це був Денис Прокопенко та Калина. І коли я дивився в їхні очі, я бачив вогонь, бачив силу та незламність. І я не міг уявити собі, як там важко, але те, що я бачив в їх очах, давало мені мурашки по шкірі. І ці емоції ми перенесли в цю пісню.
Розкажіть про свій образ, чому не в військовій формі, наприклад, а такий простий стиль.
Я не знаю, ну, тому що військова справа — це моя зараз професія, вона в пріоритеті, і зараз важливо саме це, і до вокального конкурсу, мені здається, вона не має ніякого відношення. І люди, які знають, вони знають, що я військовий. І, ну, це, знаєте, як, типу, якщо б будь-хто з якоїсь професії, типу кухар, вийшов би в кітелі, це було б дивно.
Як і починається пісня, вона така важка, тягуча, і в кінці просто розрив енергії, емоцій. І це те якраз, про що не хочеться просто казати словами, а хочеться, щоб людина відчула. І кожна людина, яка послухає, сподіваюсь, так само через телеекрани відчує цю емоцію. Це якраз емоція кожного українця, який з кожним днем стає сильніше, сильніше, перероджується, йде далі, вчиться жити. І дуже потужно.
Але цього року, знаєте, нас всі ці, скажімо так, все, що відбувається, нас дуже сильно об'єднало, тому в цьому році навіть наша перша спільна пісня була, скажімо так, об'єднуюча, тому конкуренції якоїсь не відчувається.